Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» в межах Інституту Республіка втілює даний проект, який допомагає громадам розвиватися, отримувати нові знання в медичній сфері. Даний проект втілюється за підтримки GIZ, і ми надзвичайно щасливі, що з'явилася така можливість. Власне, ці тренінги, які відбуваються зараз, вони допомагають медичному персоналу поглибити свої знання в сфері використання УЗД-апаратів. І від цього буде розвиватися як і сама громада, так і пацієнти будуть більше себе почувати в безпеці і будуть краще розуміти свій стан.
Ми є командою тренерів Українська ПОКУ спільнота. Ми приїхали проводити одноденний тренінг по УЗД-діагностики, який полягає в тому, що УЗД-датчик фактично стає таким собі інструментом в руках будь-якого, абсолютно будь-якого лікаря, таким допоміжним методом обстеження пацієнтів, власне, в їхній денній практиці.
Тренінги від нашої команди «Українська ПОКУ спільнота» направлені на подолання тих бар'єрів, які зараз існують в лікарській спільноті. Це бар'єр недоступності іноді ультразвукової діагностики для пацієнтів. І наша команда, як перша команда в Україні, яка популяризує УЗД-діагностику, яка навчає лікарів, роблячи УЗД-діагностику доступною як для лікарів, а також і для пацієнтів.
УЗД – це просто і легко. І це повинно бути нашим засобом в щоденній практиці, тому що за кордоном немає такого УЗД-спеціаліста, який приходить на прохання з тим великим апаратом і щось там шукає в пацієнта. За кордоном кожен лікар вміє користуватись УЗД-апаратом, і це надзвичайно полегшує його практику щоденну.
Вражений я приємно тим, що навички з ультразвукової діагностики мені, як спеціалісту, дуже важливі, тому що я працюю не тільки як на плановій основі, коли до мене приходять стабільні пацієнти, яких турбують якісь рутинні проблеми. А також я позиціоную себе як ургентний доктор, коли я маю приймати пацієнта нестабільного з ознаками шоку. І ці навички з ПОКУСу дають мені можливість швидше орієнтуватися у ситуації та вирішувати, яка допомога хворому буде оптимальна.
Для мене цей тренінг є важливим, тому що ми можемо отримати щось нове, тому що інші тренери і самі учасники вони інші, в них є різний досвід. Не тільки тренери навчають, але й учасники діляться своїм досвідом. Плюс є можливість подивитися один одного, і тобто ця крива навчання, яку потрібно для того, щоб самостійно отримати, яку потрібно пройти, вона тут проходиться швидше, тому що і люди різні, і досвіди різні, можна послухати типові помилки, і в цьому якраз є плюс саме такого роду тренінгів.
Сьогоднішня подія дуже важлива як для спеціалістів різних профілів, різних фахівців, тому що вона наближає ургентну сонографію до пацієнта і робить термін надання невідкладної допомоги найменшим. А від цього залежить життя людини. Дуже гарний прийом, дуже гарно все організовано. Ми дуже вражені, дуже дякуємо.